Кварцевий чоловічий годинник NAVIFORCE FLY ARMYGREEN. Корпус виконаний зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра з такою стандартною застібкою. Для того, щоб налаштувати основний стрілочний час, потрібно витягнути штифт, який знаходиться посередині справа, витягнути до кінця та налаштовувати за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати електронні циферблати, потрібно тричі натиснути ліву нижню кнопку. Починають моргати секунди, щоб збити їх на нуль, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини в верхньому циферблаті, натискаємо праву нижню кнопку. Правою верхньою обираємо значення, нижньою переходимо далі і за таким самим алгоритмом верхньою налаштовуємо. Натискаємо ще раз. Далі обираємо місяць, натискаємо ще раз праву нижню. В квадратному циферблаті це у нас дата. Обираємо дату потрібну та натискаємо знову нижню праву кнопку. Моргає скорочення в нижньому циферблаті – це день тижня. Обираємо, натискаємо знову праву нижню. Починають моргати секунди, отже, основний час налаштували. Для фіксації натискаємо ліву нижню кнопку. Щоб перейти в наступний режим, натискаємо ліву нижню кнопку. AL – це будильник. Для того, щоб вімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути праву верхню кнопку ось в цьому режимі, коли хвилини, години не моргають, а ось просто все світиться. Натискаємо і бачимо в маленькому лівому циферблаті зміни. Зараз вімкнено обидва режими. AL – це будильник, скорочення CH – це погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Можна як два увімкнути, як в цьому випадку. Натискаємо ще раз, два вимкнути, або вімкнути їх окремо. Щоб налаштувати час на будильнику, затискаємо праву нижню кнопку. Починають моргати години. За тим самим алгоритмом, що й основний час, налаштовуємо будильник. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим, це основний час, будильник. Наступний – це секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо праву верхню кнопку. Зліва в нас мілісекунди, зверху секунди. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо праву нижню кнопку.
Цей годинник також має підсвітку, підсвітка вмикається лівою верхньою кнопкою. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби.